Як же позбутися чагарників? В нашому випадку верболоз. Це ті кущі, з яких котики весною ламають. Просто спиляти не варіант, бо одна спиляна гілка дає багато молодої порослі. Тобто був кущ з трьома товстими гілками, ми спилюємо три гілки, і з цих пнів виростає в три рази більше гілок. Виходить, ми ці кущі просто омолоджуємо. Як же їх позбутися? А головне, бюджетно. Спочатку ми оглядаємо зарослі. Нам треба вияснити, як ці кущі розлізлися. Якщо це коренева поросль, то, мені здається, бюджетно позбутися не вийде, тільки корчувати. В нашому випадку хащі розлізлись гілками. Як це? Виростає висока гілка, починає хилитися, і коли вона лягає на землю, вона дуже швидко укорінюється. Наприклад, був старий кущ, дуже високий, вище чотирьох метрів. Одна гілка лягла на землю, укорінилася і по всій довжині пустились молоді гілки. Ця основна гілка з часом згниває, отак і утворюється гарний рівний ряд верболозу. То що ми робимо? Випилюємо всі гілки, робимо отвори в пеньках і засипаємо селітру. І обов'язково засипаємо землею. До речі, я ще сипала сіль в отвори, але не засипала пні землею, і зайці вилизали всю сіль, тому цей метод перевірити не вийшло. Але, незважаючи на зайців, деякі все рівно почорніли. Цікаво, що вийде з цього методу. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал і пізніше разом подивимося, який же результат.